Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні я вам розкажу, що таке ефект піци і реінкультуризація. Звичайно, слава Україні, слава Збройним її силам, слава героям, ті, що нас захищають, і ті, що полягли в цій страшній боротьбі. Тому воюємо або працюємо в міру власних сил, хто скільки може. Крім того, задам вам нове питання, воно буде фото-відео питання. Взагалі, у мене така асоціація складається, як колись було в радянському клубі «Що, де, коли». Сподіваюсь, у вас також. Також сподіваюся, що питання цікаві і е, вам е, додають інтересу до каналу. А почну з анонсу. Завдяки е, двом Оленам, моїм колегам, які працюють в Україні. Ви пам'ятаєте, наша компанія працює і в Польщі, і в Україні. Е, я отримав, ми з Лесею Юріївною отримали зразки масла вершкового, останні, закуплені в торгівельних мережах України. І наступні один-два випуска буде присвячено професійній дегустації масла. Там я ще раз уточню цей термін, чому вона професійна, тому що часто виникають питання. Але ви побачите і дегустацію в прямому ефірі, думку мою і Лесі Юріївни з приводу ключових гравців ринку масла, ключових наших самих відомих виробників з практично з усіх регіонів України. І, відповідно, окремий випуск ми оновимо з вами рейтинг, тому що ми його ведемо вже три роки. А тепер давайте спочатку згадаємо, як звучало питання. Так, найбільш відома у світі і популярна піца з Італії – це піца так звана неаполітанська. Вона подібна, а деякі кажуть, майже ідентична до піци з Нью-Йорку. Е, питання, чому? Наведіть свою логіку, дайте історичні підстави, оскільки питання історичне може бути різних трактувань кілька. І, власне, підіб'ємо підсумки. Хочу сказати, що відповідей було дуже цікавих, досить багато. Я дуже вам всім вдячний. Я чесно всі перечитав і всі відкоментував. Ви бачили. Особливо хочу подякувати Артему Радченко, Артуру Федорчуку, Мі Бой Ді Пі, Віктор Матвієнко, Павлоградець, Лунатік Крейзі, Олександр Хі сім два, Сердюк дев'яносто три. Ну а е, виграв у нас коментар Поркі тридцять три дев'яносто два. У Поркі теж допис досить довгий, я знов-таки вдячний і так далі. Але що я хочу сказати, що ключова фраза, яку я хотів почути, звучить наступним чином. В результаті навіть закріпився термін «ефект піци», що використовується для опису явища окремих складових культури, які, опинившись в іншому соціальному середовищі, пережили трансформацію і потім знову повернулися в материнську культуру.
Тобто, що важливого і цікавого відбулося з піцею, що не відбувалося кожного разу? Ми дуже часто переймаємо якісь культурні речі від інших народів. Вони в нас приживаються, ми ними користуємося. Це може бути одяг, це можуть бути продукти харчування чи певні страви. Можуть бути автомобілі чи літаки і так далі і тому подібне. Але бувають випадки, вони досить рідкі і навіть отримали назву ефект піци, коли відбувається та сама реінкультуризація. Тобто спочатку певне культурне явище, чи там продукт, чи щось інше прибуває з одної країни в іншу, в інше середовище, потім трансформується і повертається до оцеї самої первинної країни вже у видозміненому вигляді. От е, це і важливо розуміти для історії піци неаполітанської і піци, власне, нью-йоркської. Решта, в принципі, нюанси. Те, що піца була е, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році вперше е, вироблена в піцерії в Нью-Йорку, чи те, що вона була до того е, продуктом з відходів, як правило, рибних, які дуже щедро здобрювали часником, щоб вона не так смерділа. І це була така, ну, дивіться, дуже важливо, е, їжа для бідних у бідних регіонах Італії, в південних. Тобто вона два рази для бідних. Це практично було неїстівне. Відомий е, винахідник Морзе часто цитується, коли говорить, що таке враження, що те, що вони пропонують на вулицях, це щось, що вже було в каналізації і, і смердить так, що практично треба носа затикати. Так от, ця солодка піца, потім змінена вона дійсно на американському континенті, а ми е, можемо підняти дані, що е, наразі е, приблизно кожен двадцятий американець має італійське походження, там більше тринадцяти мільйонів в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття італійців переїхало, переплило океан і е, почало жити в Америці. Дійсно, частина з них повернулася. Е, але зараз це вже практично доведений факт. Е, коли американці, не тільки італійського походження, а всі американці після Другої світової війни почали активно подорожувати, а вони, тоді долар був дуже сильний і вони мали дуже великі доходи відносно доходів європейців після е, воєнній Європі. Так от, коли вони почали подорожувати, а в основному хто там, да, там нью-йоркці і так далі, вони почали вимагати, щоб їм італійці робили піцу як Нью-Йорку. І фактично ту піцу, яка зараз захищається різними там законами, протоколами е, і називається неаполітан, неаполітанською, да, вона е, з великим рахунком є перенесеною з Нью-Йорка піцею нью-йоркською, яка в свою чергу була е, ввезена туди італійцями оцеї великої е, хвилі імміграції початку двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого. Оце, власне, і все. Отака е, реінкультуризація відбулася, такий ефект піци. Можна наводити багато прикладів, але от самий класичний наводять це коли ірландці, так само, які переплили океан і Е, переносили свої традиції в Америку, то вони на День всіх святих, Хеллоуін, то що ви знаєте, вони вирізали ріпу чи брюкву і з неї робили такі страшні голови. А в Америці вони почали для цього використовувати гарбузи. Потім, коли е, частина ірландців повернулася до себе в Ірландію, е, або просто туристи приїжджали на це свято, то е, з якихось пір, з якогось часу, так само вже в Ірландії ви не знайдете, не знайдете ні ріпи, ні брюкви. Так само сучасні ірландці вже в Ірландії, після Америки, так, на День всіх святих вони оці е, страшні е, світильники роблять тільки виключно з гарбуза. Такий ще вам приклад ефекту піци, до речі, прикладу реінкультуризації. Дякую. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив і розказав. А зараз питання поточного випуску. Воно у нас буде фото-відео. Зараз ви побачите е, контейнери для е, визрівання сиру. Нічого особливого, металева конструкція, дерев'яні полиці і сир, що лежить на них. А тепер зверніть увагу на цей унікальний контейнер, який разюче відрізняється від тих, які ви бачите на попередніх відео і фото, які фактично є стандартними.
Увага! Питання. Для якого виду сиру зроблений цей контейнер? Який саме сир лежить в контейнері е, зліва на знімку? Хто перший дасть правильну відповідь, приз від «Золотої лінії».
А на цьому все. Бережіть себе, боріться, поборете, як говорив класик. Слава Україні, слава Збройним силам, тримайтеся, до наступної зустрічі. Дякую.